Слава Ісусу Христу! Сьогодні нас доволі немало, я б сказав так. Ви знаєте, хто коли... Ви, ви цього не помічаєте, але коли проповідники виходять сюди і бачать зал, вони більше оцінюють, чи, чи більше людей сьогодні, чи менше. Дякувати Богу, нас сьогодні багато. У нас сьогодні ще є гості. Сьогодні, знаєте, хотів почати з того, що бувають дні дуже рутинно, буденні, звичні, правда? П'ять днів на тиждень когось робота, хтось працює на державній роботі, хтось працює на якомусь приватному підприємстві. І в нас воно, знаєте, таке життя, воно стале в певній мірі. Тобто, якщо нема проблем з здоров'ям якихось, нема якихось надзвичайних ситуацій, воно все йде в такому якомусь певному звичному ритмі. Ми знаємо, що ми йдемо на роботу, ми знаємо, що ми прийдемо додому, ми вдома зробимо то-то-то, і так тиждень, потім субота ми щось вдома ще робимо, а в неділю ми йдемо до церкви. І як би не було, хоч ми в неділю раз на тиждень приходимо до церкви, та? Ну, хто в п'ятницю буває, в середу ще, хто буває ще частіше, але як в кого виходить. І ця неділя іноді, вроді, здається, би така мала би бути незвичайна, а вона все одно десь все одно входить в якусь буденність. Я не те, щоб якесь звинувачення, я говорю навіть сам по собі. Я це знаю деколи, ну ти приходиш і ти звик, ти знаєш, що буде прославлення, ти знаєш, що буде, е, буде проповідь, ти знаєш, що буде сьогодні спомин буде. Ти, ти знаєш про це, і ти якось, ну, звик до цього вже в певній мірі, бо воно вже так два місяці поспіль так іде, і воно все якось, ну, по звичному, схожому, в певній мірі якомусь, ну, як сценарію кажуть, да? Чи це означає, що воно має ставати для нас буденністю? Це дуже небезпечно для нас. Я би хотів сьогодні, щоб ми, знаєте, за, е, нас підготувати до, до такого, е, до такої думки хотів нас склонити, що щодо, щодо прославлення. Мені завжди, знаєте, подобається, коли, е, коли всі ми разом розуміємо, е, я сам про себе суджу, коли ти розумієш, про що ти співаєш, коли ти розумієш, коли ти не просто чекаєш, що хтось буде співати тут добре, знаєте, на сцені хтось буде співати добре. А коли ти розумієш, про що ця пісня, і ти сам хочеш співати. Знаєте, як пише, я собі так відклав одне місце в Псалми, дев'яносто четвертий псалом з першого вірша, дев'яносто четвертий псалом, перший вірш. Ходіть, заспіваймо Господові, покликуймо радісно скелі спасіння нашого, хвалою обличчя Його випереджуймо, співаймо для Нього пісні. Бо Господь Бог великий і великий Він цар над богами всіма, що в нього в руці глибина землі і його верхо, верх, верхогір'я гірські, що море його і вчинив він його, і руки його суходіл формували. Бачите, як закликає в псалмах Давид, що пам'ятаєте, як Давид славив Бога. Мені подобалося, і я думаю, багатьом з нас подобалось Давиді те, що він був щирий. І бачите, пам'ятаєте, як він коли несли навіть ковчег заповіту, як він танцював, бо що він зняв з себе майже весь одяг, там лишилась тільки оцей ляний такий, підкладка ця така, скажімо так, та? І, і що його одна і жінка зневажила була, і за це Бог з нею потім, ну, Бог її прокляв за це.
Пам'ятаєте це? Це не було то, що Давид хотів показати, о, дивіться, я такий гарний цар, і я хочу показати, що я можу робити все, що хочу. Це не був такий мотив серця. Щирий мотив серця був Давида в чому? Він настільки був радий, що ковчег Божий звертається знову до них, що він настільки хвалив Бога в піснях, що його емоції наповняли так, що він не приховував їх. У нас іноді емоції – це щось погане. Іноді ми боїмось показати емоції. Іноді для нас емоції, я вже не раз розказував, що колись, коли я був пацаном таким, п'ятнадцять років, шістнадцять, і ходив до церкви, я тоді не хотів ходити до церкви. І коли було прославлення, ще сестра, е, сестра е, Ліля, о, бачите, ви з язика зняли, сестра Ліля, брат Тарас, сестра Віра, е, сестра Ліда Гринішак була, моя мама була, сестра Наталя була, і пам'ятаю, що ту нашу стару групу. І вони співали, і я стояв отак завжди. Я отак стояв і просто дивився в одну точку. Я не хотів співати. Ну, типу, я не хотів показувати емоції, точніше. А всередині, коли, коли вони співали, і там були ці старі наші пісні, оці «Дух Святий наповняй мене своїм теплом» і так далі. Там. А воно всередині настільки отут все отак просто ходило, але я стояв отак. Я не хотів показувати емоції, бо мені здавалося, зараз я пущу сльозу десь п'ятнадцять років пацан. І збоку хтось побачив, подумає, а, слабак який, знаєте, як то. Тому що я пацан, я ж маю бути, ну, я маю бути якийсь сильний, типу, я не маю показувати емоції. Тим більше я себе не вважав тоді віруючою людиною і не хотів бути віруючою людиною, скажімо так відверто. Я думав, що для мене Бог, він, ну, я для Бога, точніше, такий був поганий дуже, і я думав, що такі, як я, люди, тільки в неділю, якщо будуть приходити, то це не добре. Хоча мене заставляли, я вам кажу відверто. Але тут все одно відбувалося щось. Тут, коли я стояв, і я навіть стояв, бувало, спереду, я в одну точку хоч дивився, всередині відбувалося щось дуже-дуже непросте. Я дотепер це згадую, бо це було для мене, знаєте, як слова проповіді через пісню. І я хочу, щоб ми ще задали одне місце, мені дуже воно подобається, в Колосянах три шістнадцять, послання апостола Павла до Колосян три шістнадцять. Слово Христове нехай пребуває у вас рясно у всякій премудрості. Навчайте і напомляйте самих себе. Вдячно співайте у ваших серцях Господові псалми, гімни і духовні пісні. У ваших серцях можна стояти і гарно співати устами. Я себе ловлю деколи, що автоматично, знаєте, як я кажу, буденність приходить в наше життя. І ми знаємо, що в неділю буде чотири чи п'ять пісень прославлення, що буде потім е, е, на пожертвування пісня. І ми звикли до цього в певній мірі. Що би ми не казали, ну звикається десь на, на якомусь такому підсвідомому рівні. І ми звикли якось. І, і все. І воно нема такого, знаєте, що це в серці, це якось механічно виходить. От гарна пісня, гарна мелодія, і ми просто повторюємо. Воно якось виходить гарно, гарно співає група, і все вроді так гарно, і мені гарно. А отут нічого не відбувається. Це погано тоді, я вважаю.
Це доволі погано. Це тому що виходить так, що це для нас просто заспівали, щоб просто так почати зібрання, бо воно так має початися. Ні, брати і сестри. Я собі завжди говорю, що пісні для нас це як молитва, це як, це як Слово Боже до нас, це коли ми входимо в це поклоніння, чи це прославлення, різні пісні бувають, чи це подячні пісні. Це те, що має лунати з глибини твого серця. Це те, що тут лунає, ти маєш настільки це зрозуміти також своїм розумом водночас ці слова і пропустити через своє серце, тоді воно до тебе торкнеться. Якщо це буде просто гарний текст, Господь, ти такий добрий, ти так мене любиш, я славлю тебе, і це тільки чисто повторити текст, нічого воно тут не змінить, нічого тут воно не, якщо воно не, не входить в глибину, воно чисто механічно, брати і сестри, воно так буває. Але хай нам Бог поможе сьогодні, щоб це, ця буденність десь, якщо вона є десь, розвіяти самому цю буденність. Тому що вам ніхто її не розвіє. Вона може, брат Петро, приходити на чи, чи хтось ще казати, розвій, ну, пробувати. Якщо ви самі це, цього не захочете, якщо я цього не захочу, воно далі так і буде. Десь на якомусь рівні буденності. Тому хай нам Бог поможе, щоб ми пам'ятали, що прославлення, проповідь – це те, що для чого ми сюди приходимо. Це те, що не просто ми хочемо почути, чи воно гарно, чи не гарно. Це те, що ми маємо пережити. Прославлення чи поклоніння – це те, що ти маєш пережити разом з тими, хто співає. Ти маєш війти в це. Якщо ти не війдеш, в мене було таке не раз, що я бачу, як люди поклоняються, я бачу, як люди, то людей торкається, і вони, хтось плаче, хтось в який, ну, який момент. А я стою як, як дерево просто. Тако стою і розумію, що в мене всередині нічого. І я собі задав питання, Боже, чому? А потім я розумів, що це було моє певне рішення, моє життя якось до цього, до моменту було не найкраще, і я собі щось дозволив був таке, що насправді мене, мене зробило пустим. І коли прийшов момент, що люди ходять в поклоніння, я не хочу, в мене є, я тут якийсь ніякий, я тут сирий всередині. І я не можу тому горіти. Тому хай нам Бог поможе, брати і сестри. Хотів нас заохотити, нагадати, змотивувати в певній мірі, хоча мотивувати я, це, це, це таке собі слово. Нагадати, що в Слові Божому написано, що ми маємо серцем хвалити Бога. Серцем хвалити Бога. Не просто ми маємо чекати, що буде гарне прославлення чи поклоніння. Воно може бути гарне, може бути іноді не, не дуже гарне комусь. Може подобатися якась пісня більше-менше, гучність більше-менше, по-різному може бути. Але факт того, що там в піснях, які слова, які тексти, чи ти це готовий зрозуміти і пропустити через глибини свого розуму і серця. Ось питання. Тому давайте встанемо. Просимо, щоб Бог нас вів в поклонінні, вів в прославленні, вів сьогодні в проповіді, щоб ми були готові також до цього. Не просто група прославлення, не просто проповідник, не просто ті, хто буде давати спомин, а ми самі. Отець, ми